Справжнім тріумфатором повернувся з чемпіонату Європи з кікбоксингу на Мальті Артем Бранцира, спортсмен, яким опікується благодійний фонд Дениса Парамонова. Він привіз з собою золото у середній ваговій категорії.
Я дуже вдячний благодійному фонду Дениса Парамонова за те, що він вірить і надає змогу мені особисто приймати участь у таких вищих змаганнях. Я прийняв участь у чемпіонаті Європи та виграв титул чемпіон Європи Мальта дві тисячі двадцять п'ятого року. І є ще мрія в мене попасти на чемпіонат світу, який відбудеться у Австралії.